Всім привіт! Та сьогодні у нас буде таке незвичайне відео. Я навіть не знаю, як його назвати, ну типу тирлист, щось типу такого. Так. У нас треба понижче опустити, от так десь. От така в мене стопка карт і біндер, бо він там теж треба буде. І у нас сьогодні будуть два тирлиста. Ой, два тирлиста. Я їх ледве-ледве знайшла. Перший це отакий буде. Ой. Перший це буде отакий тирлист. Це для колекціонерів. І другий тирлист це 40 днів кей-поп. І тут всякі будуть пісні любимих груп, пісня того року, того. Ой, вибачте, це відео я монтувала. Тому можна буде якраз два зробити, але зараз першим ми почнемо робити цей. Якщо вам не цікаво буде про колекціонерство, хоча я сумніваюся, в мене весь канал на цьому побудований, саме на колекціонерстві, і чому вам би не сподобалось це, я не знаю. А кому цікаво послухати більше за пісні, можете пролиснути там в тайм-кодах або в описі будуть там тайм-коди. В описі будуть, хіба що якщо не зробить YouTube автоматично їх в це відео не додасть, а тільки в описі лише. Тому таке, давайте починати. Перше це мій біндер. Так, ви всі бачили мій біндер. Це той самий біндер, в мене немає якогось іншого, в мене тільки поки оцей біндер для еспа, який ви всі прекрасно могли бачити в розпаковці ще ні, бо я не озвучила то відео, здається. Тому таке. Біндер показала, все. В принципі, поки на цьому все з ним. Далі це Fetus Bias P в дужках PS from Oldest Era. <laughs> Я, напевно, впевнена, що ви теж не зрозуміли спочатку, що мається на увазі, як і я. Тому пояснюю для чайників, яким я перше теж була. Це значить, ну, оце роз'яснення трохи допомагає, бо це є карта старих ер твого біаса. І так як в мене самих перших дебютних ер нікого немає, то ми покажемо дуже скорочено. Типу, Каріна Girls, ой, трошки просвічила. Оця Мося Каріни, це одна з найдавніших карт. Та... Ага, я згадала, я тут підготувала було трошки. Це з Ive моя найдавніших ер.
Верніше не так, та. Це не Каріна, це з Еспа, в принципі, найдавніша карта моя. Це, ну, з найдавнішої ери. Далі в нас іде Ive. З Ive в мене отака карта. Як ви могли чути, я припинила, поки зупинила їхнє колекціонування, але це карти і група, вона мені досі подобається. Карти я просто подумаю над колекціонуванням. Ive Mine. Це аж настільки в мене недалека ця. Не настільки далека, але якщо що, в мене є ще з японського дебюту карта одна. Wave. І я не знаю, чи то воно це оця, вона приймається, вона давніше, ніж та була випущена альбом, чи ні, я не знаю. Мені здається, Wave пізніше вже було Ive Mine. Коротше, можливо. А далі в мене найдавніша карта — це юнітка Antifragile поки з Юнджин. Тому поки таке буде. Далі біас в червоному. В принципі, в мене тут не дуже густо. Типу, у мене багато є з Еспа, я вирішила вибрати саме цю карту, бо вона мені дуже подобається. І, в принципі, це моя перша карта була, коли я почала їх колекціонувати, у мене тільки вона от була. Тому така красуня. Ну, воно, в принципі, в червоному, та я надіюсь. Ну, воно більш-менш в червоному. Давайте зарахуємо як червоне. Тому. Далі в нас іде Ive. Тут зовсім не є червоне, заднік є червоний. Тут рожевий, але в мене червонішої карти немає, тому буде така. І в Le sserafim в мене от така карта в Юнджин з окулярами. Це найчервоніша карта. Так, далі в нас іде. Та, я все показала. Далі в нас іде самий перший цей, здається, як це називається, самий перший пул з альбому. І в мене цієї карти немає, бо я всі пули свої продавала з альбомів і поки не мала закритих альбомів з ультгруп, тому в мене є тільки пули, які я продаю з альбомів, там, типу, Twice і так далі. Тому я це пропускаю. Ой. Далі в нас біас в червоному. І я перше думала, що це з волоссям, потім думала, що не з волоссям, потім все-таки зрозуміла, що це з волоссям. Зв'язане саме оце, бо там всякі bias in black — це біас просто в чорному кольорі одягу, а не волоссям саме. Тому отак, з Еспа я знайшла тільки оцю карту, там де Вінтер з рижим волоссям, більш-менш червоним, тому, надіюся, підходить як червоний колір. Далі у нас іде Ive, немає, і Le sserafim Тут і Юнджин, здається, з трохи червоним кольором, не пам'ятаю, але взяла я в частності з того, що, бачите, інші. Блін, давайте знімлю протектор, бо нічого не видно. Взяла в більшості з того, що ви бачите, інший червоний колір тут волосся, але як я знаю, то тут. Та, тут і в Юнджин є теж більш-менш волосся, колір теж такий червоний, тому зараховуємо за Юнджин і Le sserafim. Далі в нас іде, здається, ага, фаворит групи PS. Далі в aespa я вибрала оце поло Жизель, бо в мене Жизель не так багато і не факт, що вона багато куди попаде. Тому я вирішила взяти її сюди, в фаворити групи і так далі, щоб всі вже побували. Лісо. Це моя найбільш любима, напевно, карта зі всіх Ive, або вона уступає Ліс, можливо. Але з біасів то оця. І в Le sserafim Юнджин, тобто більш от така карточка. Я її люблю, вона у мене була ще з самого початку, коли я тільки почала її колекціонувати, бо я її на продаж перше поставила була. Потім забрала, і вона мені дуже подобається. Вона така рожева, гарненька тут. Далі в нас оце я не зрозуміла. Це, типу, сьома фотокарта в біндері, напевно, так? Типу, ти тако листаєш біндер, і типу раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І типу, ой, отут, так, була би карта, яку ти маєш показати. Типу, от щось такого. Але так як в мене біндер напівпорожній, я ще з нього дещо витягла була. Я не бачу сенсу це показувати, бо немає карти в сьомої в біндері, тому потім якось, можливо, подивимося. Оце я вже не пам'ятаю, що це було. Ага, це, здається, незвичайної форми карти. Я тут маю поло Карін з Girls. Але можна ще поло Жизель додати, бо вони з такими цими кутами гострими. І більше в мене карт ніяких немає з дивними якимись незвичайними формами карт. Тому все. Далі біас в чорному, але я подумала, що це чорне волосся, тому от в мене такий набір. З Еспа я взяла Нінін з My World. В Ive я взяла Лісо. Ну і тут, в принципі, чорний колір, просто на камері він трошки висвітляється. Ну, та жахливий протектор видно. А тут він кращий, чому я його вділа тоді тим боком. Не видно, але в неї є тут чорне волосся. І в Le sserafim це Юнджин з чорним волоссям таким. Далі в нас іде Улюблена туровська фотокарта, яка йде до туру. У <laughs> мене є тільки одна карта з тура, тому буде така карта. І то вона мені не дуже подобається. Тому таке. Але як уже є, то так є. Тому покажу її тут. Далі у нас йде Most Expressive PS. Це сама дорожча карта, поки в мене ця сама дорожча карта за 400 її купляла гривень. В принципі, я не вважаю це дурною покупкою, колись я хотіла її ще й не брати, не добирати, але вона мені дуже подобається. Вона така мілашка тут, тому, напевно, найкраща предзамовка My World. Далі біас в білому, але так як я знову подумала про волосся, то у нас їй будуть з волоссям зв'язані. Це Каріна з париком таким і Вінтер з... Ну, тут не дуже біле волосся виглядає, тут більше як якесь жовте, але ви знаєте, що Вінтер з білим волоссям. І ще я також вирішила взяти Ізна карту, це тут Себі. Моя біаска Себі в Ізна, і в неї тут більш-менш біле волосся. Тому будемо рахувати як нормальне, добре? Добре, я надіюсь. А, от, вона, до речі, я забула сказати. Далі в нас Favorite Unit Card. Це от така карта, моя улюблена, бо тут мої два біасики, ну, брекер з біасом. І також в цьому, попередня карта з Antifragile теж була з Йонджин і Сакурою, там теж мій брекер був. Тому ту карту теж не забувайте, просто вона там уже була, то я вирішила додати цю ж, не було так. І саме несподіване, напевно, буде, але оця карта з К'юджин і Сольюн, Nmixx, взагалі саме не очікую, напевно, цей. Але та, моя ж біаска К'юджин в Nmixx, тому я вирішила її додати, і мені ця карта справді подобається. Тому я не жалію, що на неї обмінялася, і вона мені дуже подобається, тому я вирішила її показати вам заодно. Далі в нас іде біас, який робить сердечко. У мене мало таких виявляється карт, тому <laughs> у нас буде тільки Саран з Ізна. Вона, в принципі, теж більш-менш мій брекер, цей біас, тому я думаю, можна зарахувати легко, що це моя любима карта біаса з сердечком. Далі в нас от таке незвично дивне якесь цей, що я нічого не зрозуміла в цьому. Давайте розбиратися. Favorite sleeve in binder. Я прочитала, це якийсь рукав чи рука sleeve оцей. Але я думаю, це типу улюблена сторінка в біндері, я думаю. Якщо так, то я думаю, що це перша, в принципі, але в мене тут і так тільки дві карти, тому Я не маю що показувати. В принципі, там всюди дві або одна карта, тому нема що показувати. Далі в нас іде біас в голубому. Також, як я зрозуміла вже потім, що це за одяг кажуть, то я не ставила ні по чому, ні по волоссю, ні по одягу, бо нічого в мене не було. Тому ми пропустимо цю категорію, але можу показати вам більш-менш підходящі до цієї категорії карти. Це Гаель і Ліз, бо вони більш-менш голубому. Давайте рахувати так, добре. Ліз, моя більш-менш фрекерка, але в мене всі фрекери після Воньон і Лісо і Юнджин, тому я навіть не сильно буду углублятися в те, що це біас і не біас. Далі оця Transparent PS, це, здається, моя сама любима карта. Що, я не пам'ятаю, Transparent. Давайте я подивлюсь і вернусь до вас. Угу. Я подивилась, це типу ця прозора карта, але в мене прозорої карти абсолютно немає, тому... Далі в нас іде карта, яку купили типу оверпрайсу, і не жаліла за неї. Ну, я не маю, в принципі, такої карти, напевно. Я всі старалась купляти не по оверпрайсу, але якщо більш-менш так дивитися, то, напевно, ця. Ну, бо тому що я за неї заплатила 300 гривень, а за альбомку я стільки ніколи не платила, і в мене в розумінні взагалі має бути 200-250 вони коштувати. Але враховуючи ціну на альбом, і то, що ти його не перепродаш, тоді виходить за вигідну ціну, ну ти, типу, маєш тоді продати фотобук за 200, а це за 300 карту. Так би логічно було б, щоб з доставкою вийшло цей дуже зручно і економно. Ну, типу так можна, коротше, сказати. Тому будемо вважати, що ця карта, типу, переплачена. Але я навіть не врахую так, бо я думала, що з неї 400 або 450 взагалі заплачу. І заплатила, на мій погляд, навіть набагато менше. Endorsement card. Endorsement card, я розумію, що це оце було, але чому воно... А, це, здається, це як це називається? Ну, типу, ID-карта. Endorsement, типу, це як це називається? Карта на підтвердження особи, типу такого. А, тобто це <laughs> ID-шка. Во, ID-шка. У мене є Жизель. І більше немає. Верніше, є там всякі з Idol і так далі. Ну, це вже які я не збираю і збираюся продати взагалі. Далі рідкісна фотокарта. В мене, в принципі, такої немає. Але я можу, напевно, назвати, що це оця Нінін з лайстиком. І, в принципі, всі, напевно, карти з лайтом, бо я їх бачу, ну, найменше зі своїх всіх карт, які в мене є, тому Я можу назвати, що це найрідкісніша карта. Якщо б в мене колись була б далі Чивон, то я б сказала, що це Чивон з Дайкону, бо Дайкон я реально мало, дуже мало бачу. І далі в нас ця голографічна карта. У мене є таких аж багато. Перше почнемо з такої Каріни з Гріту. І давайте я подивлюся, бо на ній погано видно голографічне покриття, хоча воно і є. Коротше, повірте на слово, вона голографічна має бути. Я не знаю, чому немає зараз голографії, це дуже дивно. І в мене далі є ще така Каріна. Тут в неї рамочка голографічна. Але як я розумію, то, напевно, все зараз не буде видно, що це голографічне. Во, бачите? Коротше, це голографічне. І далі я не знаю, чи це можна рахувати голографічними картами, але я вирішила взяти лентикулярки Ive. Ну, це типу голографічні карти ж, так? Вони ж переливаються теж. Я не знаю, чи це можна так назвати, але хай буде. Лишнім точно не буде. Фаворит не корейський реліз. Тобто не карта, яка з японського альбому або ще якогось іншого. Ну, коротше, не корейського. Це отака Юнджин з Unforgiven японською. І ще одна карта, ота Ive, оця Юнджин з Wave. Wave — це ж японський альбом, як я пам'ятаю, гарно. Тому так. Далі фотокарт альбом. Альбом фотокарта. Це настільки цей, можна сказати, дуже обширний. Цей. У мене і ці карти підходять, і ця карта підходить. Ну, типу, ну, дуже багато карт підходить в мене, тому я навіть не знаю, що показати. Тому дуже багато карт їх буде, тому я навіть не можу нічого сказати. Ну, хай це буде оця Нінін з кукурудзою, бо вона мені дуже подобається, наприклад. Хай буде так. Ну, хай буде. Так, я не знаю, що ще сказати. Далі тут біас, який робить знак Peace. І в мене багато таких карт є, тому будемо зараз по черзі. Міджі. Я вже не станю New Jeans, я не розумію, що за крінжу вони там валять. Тому, ну, і що в них взагалі відбувається? То крінжу якусь Адорна робить, то вони. Коротше, щось невідомо, що відбувається. Тому просто показую, бо в мене є така карта, вона мені подобається по вигляду, і я її не збиралась продавати, щоб навіть як пам'ять було потім. Вона, правда, погнута трошки. Ну таке. І тут теж вона peace робить, тому хай буде. Карти я вже не буду показувати, які у мене там уже відставлені, бо я не бачу в цьому сенсу. Далі в нас тоді йде ця Сакура. У мене немає нікого в цьому, в Le sserafim, хто робить peace, тому буде Сакура. І, в принципі, вона мені ж подобається, теж як це як в рекорд, тому, в принципі, можна зарахувати спокійно, з спокійною душею. Ого, а в Еспо, мені здається, я не бачила ні одної карти з peace. Чи бачила? А ну, зараз передивимося, бо мені здається, в мене ні одної карти реально серйозно немає з peace знаком. А ні, є одна. Та, в мене тільки одна карта, ого. Оця Вінтер тільки з знаком Peace. Я здивована. Все, далі Season Greeting. І в мене вже одна карта там мількала, може і пара. Цей раз я хочу показати вам оцю манюню Нінін. Вона дуже миленька і гарна, і мені дуже подобається. І в нас Season Greeting 22-го, здається, року, 23-го. Отак. От така красуня. Я дуже рада, що на неї обмінятися змогла. Далі в нас favorite fancon фотокарта. Fancon я знаю дуже посередньо, що це. Тому, типу, давайте я пропущу це, я не знаю, в мене немає такої карти. Типу, навіть якщо це фансайн або щось таке, в мене немає з фансайну карти. Була колись тільки мандаринка. Ця Черьон і Юна з Itzy було тільки з мандаринкою, з фанкону. То ж було. Ой, фанколу. Може, це фанкол? Боже, це не фанкон. Це фанкол, напевно. Але тут не замість Л. Л, ладно. Далі у нас тут Most Favorite Piece. Most Favorite Piece. Я забула, що це, тому зараз я подивлюся і прийду до вас назад. Улюблена фотокарта. Ну, типу, у мене була улюблена фотокарта групи, а це тепер улюблена фотокарта просто має бути. Коротше, тут мільярд улюблених фотокарт, <laughs> мені здається. Тому я вам покажу знову цю Нінін з кукурудзкою, яка є правдою, напевно, зі всіх еспа в мене, і ця Мося Каріни. Та оця карта з діджипаку Ive мені теж дуже подобається. Та ще оця Сакура і оця Юнджин з MD-версії, здається. Я не буду карявити, якщо це не так, тому от такі карти мені найбільше подобаються. З таких, що лишились. Далі біас в рожевому. Супер! Мені здається, в мене взагалі такої карти немає. Типу, на рожевому фоні, можливо, але в рожевому саме я сумніваюсь щось. Ну, зараз подивимось. А ні, в мене як мінімум є Юнджин. Оця.
в рожевому. І зараз подивлюсь, може, ще щось хтось є. В Ive теж немає нікого рожевого. Зараз подивлюся в цих. Еспа в мене теж немає нікого в рожевому. Тому. А, в мене має бути така Каріна Star River з My World. Вона там з версії з цього Есміні. Ота вона в рожевому. Favorite Full Members PS. Оце я не зрозуміла. Типу, улюблена карта зі всіма мемберами в групі, чи як? І з улюбленою ерою, напевно. Типу, так? Я думаю, що це так. Якщо так, то в Еспа в мене такої, на жаль, нема карти. А в Le sserafim є, і навіть дві. Тому будемо рахувати так. А, що це таке? Ні, до мене розряджається планшет. Ну нічого, якраз зараз закінчу, ми виходить один wishlist, тільки зробимо це. І все. І остання карта — це Monster Senpai Receiver Pushenset. Я навіть прочитати це не можу, і я знову зараз подивлюсь, що це, бо я забула знову. Остання куплена або отримана карта. Так, і це буде важко. Це буде важко. А ні, не буде важко. Це не буде важко взагалі, я згадала. Це я вчора отримала оці дві скреч-карти Каріни і Нінін і цих Ive. І оцих двох красунечок я вчора отримала. Це самі останні в мене карти, а так саме остання придбана — це оця карта, та, що я якраз казала, Каріна Star River з My World. Хотіла два пройти, але вийшло так, що пройдемо тільки цей, крім цього. Можливо, цей наступним разом пройдемо, або взагалі не буду тоді проходити. Але я думаю, що я потримаю тоді, напевно, коли не матиму що знімати, <laughs> його знімлю. Тому всім дякую за перегляд, дякую, що ви подивились це відео, дякую, що ви подивились, порозважались, можливо, з цим відео. Також от всі карти, які в мене були задіяні, і це деякі з біндера ще. Тому от стільки карт було. Все, всім дякую за перегляд, дякую всім, що ви подивились це відео, дякую всім, що подивилися цей відео-челендж, так сказати. Це новенький щось формат якийсь новий, але я це колись практикувала в сторіс було. Тому, ну, це ще колись давно було. Ще до того, як я йшла з кей-попу, десь літом або осінню. Все, всім па-па-па-па-па. Дякую, що подивилися це відео. Всім па-па-па-па.